Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Нещодавно я в себе в телеграм-каналі зробив пост, покрокову інструкцію, як можна ділитися зі своїм другом іграми та підписками на Xbox. І мене так здивувало, що дуже багато людей навіть не знали, що на Xbox є офіційно функція, щоб можна було користуватися одніми і тими ж іграми на двох різних консолях. Тобто ви можете, якщо у вас є бібліотека ігор, а ваш друг купив собі новеньку консоль Xbox, в нього новий аккаунт, в нього немає ні підписки Game Pass, ні бібліотеки ігор, ви можете йому дати свої ігри, і він може грати на своєму аккаунті ваші ігри одночасно з вами. Я вам в відео розкажу, як це зробити. Насправді там все дуже просто. Ну, а в описі внизу під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де є текстова покрокова інструкція, що треба робити, крок один, крок два, крок три і так далі, щоб безпечно все зробити і подарувати, не знаю, своєму другу ваші ігри та підписки. Ну що, будемо зараз, уявимо, що це ваш друг купив нову консоль Xbox Series S, вона нова, він буде додавати, він вже додав сюди свій новий аккаунт, але ігор та підписок у нього немає. Отже, все треба буде робити на консолі друга. На вашій консолі ви нічого не робите, бо ви і так граєте в свої ігри на своєму аккаунті. Отже, погнали підключати консоль і будемо додавати ваш аккаунт на консоль друга. Йому потрібно додати нового користувача. Як це зробити на початковому екрані? Натискаємо оцю кнопочку з підсвіткою X. Тут з'являється така шторочка, ми заходимо додати новий обліковий запис. І пішло завантаження, щоб додати новий, відповідно, обліковий запис. Ми вводимо на консолі друга, ми вводимо ваш аккаунт, логін та пароль. Логін – це електронна пошта або номер телефона. Так, і натискаємо далі. Одразу наперед забігаючи, скажу, що тут натискаємо далі, що ваш друг не буде грати з вашого аккаунту. Ми зараз просто активуємо на його консолі ваш аккаунт як домашній, для того, щоб він роздавав ваші ігри та підписку, і одразу ми його видаляємо. Ну, тобто це робить ваш друг, наприклад. Ось він додає ваш аккаунт, тут ми ні, дякую натискаємо, обов'язково ми натискаємо немає бар'єрів. Далі тут пропустити. І далі дуже важливо, нам треба натиснути зробити домашню консоль. Друзі, важливо. Бачите, тут залишилося в мене вже три рази з п'яти зробити консоль домашню. Ну, це не, не консоль, а аккаунт домашнім. Можна робити п'ять разів на рік домашню консоль, цю галочку ставити. Тобто в мене ще три рази можна зробити на рік, пройде рік, потім знову п'ять разів можна зробити. Як у вас, скоріш за все, буде тут п'ять з п'яти, або там чотири з п'яти, наприклад, якщо ви свою домашню консоль робили. Отже, ми обов'язково робимо домашню консолью.
Ваш друг активує ваш аккаунт, ще раз важливо, на своїй консолі як домашній, для того, щоб ваші ігри та підписка роздавались на цю консоль, не на аккаунти, а на консоль. Тобто всі аккаунти, які будуть на консолі, мож-, зможуть користуватися вашими іграми та підпискою. Але тільки на цій консолі. Тут ми натискаємо «Ні, дякую», бо воно нам пропонує підписку. Отже, після цього ми заходимо в налаштування, персоналізація, моя домашня консоль, і перевіряємо, щоб тут стояла галочка. Якщо вона тут стоїть, ми нічого не чіпаємо. Якщо галочки немає, то ми її відповідно що ставимо. Але галочка має бути. Бачите, я вже один раз зробив консоль домашній, вже не три з п'яти, а два з п'яти перемикань мені система інформує. В принципі, після цього ваш друг може одразу видаляти цей, е, обліковий запис і заходити в свій обліковий запис. Він активував його як домашній, він видаляє одразу ж цей же обліковий ваш запис, все, щоб більше, щоб вашого аккаунту на консолі друга не було. Видаляти аккаунт, звісно, не обов'язково, але я все-таки рекомендую, щоб ваш друг видалив ваш аккаунт, щоб він, не знаю, там випадково на нього не натиснув і вас не викинуло з гри, коли ви граєте і так далі. Навіть якщо він одр-, от одразу видаляє, як я, ваш аккаунт зі своєї консолі, ваші ігри і підписка все одно будуть доступні йому. Все одно будуть доступні. Все, він видалив. Тепер йому треба перезавантажити консоль, щоб ваші ігри з'явилися. Перезавантажити ми натискаємо. Після цього, друзі, ми зробили за пару хвилин, поділилися з вашим другом за п'ять хвилин вашими іграми та підписками. Отже, поширені питання, які можуть у вас з'явитися. Чи зможемо ми грати з другом одночасно на різних консолях? Ви в себе дома, він на цій консолі в себе дома. Так, друзі, звичайно, ви можете грати в онлайн, якщо у вас є підписка, і ви нею поділилися. В онлайн, в ігри з Game Pass, в куплені ігри одразу можете грати, це все офіційно. Тобто, навіть якщо ваш друг знаходиться десь там в США чи в Німеччині, а ви в Україні, без питань. Мій друг, наприклад, я з ним поділився своїм аккаунтом, він грає вже рік в Німеччині і все точно так працює, як у мене тут в Україні. Підписка, Day One релізи, онлайн, всі ігри, що я купив, у нього доступні на його аккаунті. Він жод... він нічого на аккаунт не купляв, він користується вс- все моїми іграми і підпискою. Отже, чи потрібно вашому другу е, видаляти ваш аккаунт? Ну, це не обов'язково, але я рекомендую видаляти, тому що щоб він випадково в нього не зайшов, коли ви граєте там, або він може, коли додавати буде, він автоматичний вхід натисне на вашому аккаунту, і коли він буде вмикати консоль, то ваш аккаунт буде одразу завантажуватись без попередження, скажімо так. Чи зможе ваш друг, наприклад, ділитися іграми ще з кимось? Ні, консоль домашня може бути тільки одна. Якщо ваш друг активує ваш аккаунт на своїй консолі, то все тільки на його консолі будуть ваші ігри ніяк, ніяк інакше. Що буде з консолью, якщо ви ще раз, наприклад, активуєте домашню консоль вже на іншій консолі? Тобто, якщо ви так зробите на іншій консолі з вашим аккаунтом, у вашого друга просто пропаде одразу доступ до всіх ігор, до підписки і так далі. Тобто, ваш друг не зможе вже продовжувати грати в ваші ігри. Якщо ви випадково, наприклад, потім зробите свою консоль домашню на вашому аккаунту, то вашого друга, відповідно, вони не видалять ці ігри, але запускати він їх вже не зможе, бо система йому скаже: купи, будь ласка, ці ігри. Після того, як ваш друг активував консоль домашню, видалив ваш аккаунт, він просто заходить у свій аккаунт і завантажує ігри, ваші ігри. Вони з'являться, зараз покажу де. Вони з'являться мої ігри та програми, повна бібліотека. І тут будуть усі ігри, які куплені у вас на ваш аккаунт, які доступні по підписці Game Pass Ultimate. Вони будуть доступні всі, і ваш друг, ваш друг точно так може грати в них, як і ви, все один в один. Єдине, що не буде працювати, це Xbox xCloud, тобто хмарний геймінг. Я знаю, в Україні він, ну, як і ви знаєте, він недоступний, але в ряді стран типу Німеччини, США він доступний, він буде працювати лише на тому аккаунті, де куплена підписка, тобто навіть домашня консоль, вона не роздає xCloud, вона роздає ігри, вона роздає Ultimate, оці всі Day One релізи, але xCloud він буде працювати тільки на тому, конкретно на тому профілі, де куплена підписка. Отже, панове, якщо вам щось не зрозуміло, залітайте в телегу, там є покрокова інструкція, все текстом прописано рядок в рядок, що треба робити. Там всі пояснення, що буде, якщо так, що буде, якщо так. Також посилання на інструкцію в Телеграм залишаю внизу під відео, ну, як завжди. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там ви не пропустите жодний гайд, там я постійно викладаю новини, які ігри додають в Game Pass, які видаляють в Game Pass і так далі. Тобто підпису-, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал і будете в курсі усіх подій з ігрової індустрії, ну і Xbox також. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори, підписуйтесь на канал на Ютубі, пишіть, пишіть ваші коментарі внизу під відео, або ж все-таки краще залітайте в телегу, і якщо будуть якісь питання, там можете в коментарях це все задавати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.